13 квітня 2025 року – це важлива дата для банківської системи України. Рівно 3 роки тому Фонд гарантування вкладів запровадив 100% гарантію за вкладами фізичних осіб і підприємців. З метою збереження довіри до банківської системи у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення за ініціативою президента України фонд запровадив повну гарантію за вкладами, а українці отримали впевненість, що у разі банкрутства банку вклад разом із нарахованими відсотками підлягає поверненню у повному обсязі. Протягом 3 років повномасштабної війни вкладникам банків, що ліквідуються, фонд виплатив понад 9 мільярдів гривень відшкодування, в тому числі 2,5 мільярда через онлайн-канали банків, агентів та застосунку «Дія». Тобто ми подбали про те, щоб отримання гарантованого відшкодування за вкладами було доступним і зручним з будь-якої точки України і світу. За 3 роки банківська система не тільки вистояла, а й стала міцнішою і стабільнішою. Фонд є важливою ланкою забезпечення фінансової безпеки в країні. Те, що вдалося зберегти довіру клієнтів банків і цілісність їхніх коштів, важливо і у воєнний період, і стане основою для післявоєнного відновлення України. І це не пафосні слова. Сума вкладів збільшилася до 1 трильйона 400 мільярдів у 2025 році, що ще раз доводить, що 100% гарантії за вкладами – це правильне і своєчасне рішення для людей.